Редакторка канадського National Post, старша наукова співробітниця Atlantic Council. А вона ще, правда, додає, що дійсно ми побачили не народження нового світового порядку, як вважають деякі, а наймасштабнішу на сьогоднішній день спробу Китаю проєктувати силу і просувати новий наратив, заснований на ревізіонізмі та пропаганді. При цьому додає, каже, що да, участь Індії окреме питання, лукавий Моді приїхав туди, щоб, по суті, відкрито кинути виклик Трампу перед власною пресою і громадськістю, бо відчув себе ображеним тим, що Америка поводиться з Індією гірше, ніж з Китаєм, на який, нагадує вона, нагадали й ми, санкції на нафту поки що не поширили, або навіть із Росією, яка взагалі не зазнала санкцій від Трампа поки що. І Френсіс каже, що Трампу зараз стратегічно важливо повернути Індію на бік Америки, бо це і ринки, це і демократія, ну це і закупівлі зброї з Індії, вона ж може і в Росії більше купувати. Але Трамп вчора виходить із іншим постом, де каже, що Росія і Індія вже lost, втрачені фактично, і бажає їм процвітаючого щасливого майбутнього з Китаєм, бо буцімто вони, мовляв, потрапили в його найтемнішу, найнезрозумілішу тінь. Так Трамп і не буде вже Індію повертати, але при цьому не буде і бити по Китаю, а втрата Індії для Штатів, вона теж буде болісна, як і для Індії, власне, теж ринки Штатів.
Ну, Іро, я думаю, що цей його допис треба просто пропустити повз вуха і залишити як є, тому що ми знаємо ціну деяких його заяв, вона справді ну, очевидна. А от те, що він себе поводить відносно Індії, справді нелогічно. Ну, давайте правильно пише авторка цієї статті, що а де ж Китай, а де ж Росія? Ну, до речі, якщо вже бути 100% відвертим, то трошечки тут є і Європа. Дивіться, що відбувається. Росія продає нафту Індії. Ну, це вже питання моралі до Моді і до індійського уряду. Чому Індія заробляє на крові? Але що відбувається далі? Далі Індія переробляє цю російську нафту, в тому числі в нафтопродукти, ну, зокрема в дизель. І що ми потім бачимо? Цей дизель з задоволенням купують в Європі. Ну, тобто ланцюжок закривається. І тому Трамп, до речі, мені здається, справедливо каже, що слухайте, європейці, ви то багато що робите, але ж якщо ви вимагаєте від мене санкцій, так тоді робіть так, щоб те, що робиться на світовому нафтовому ринку, таки не допомагало Путіну. І він в цьому плані правий.
І, до речі, мені дуже сподобалася реакція Європейської комісії, які так само розуміють, що трошки вони з одного боку і вашим, як кажуть, а потім і нашим. І ця позиція зараз трансформувалася в те, що давайте тоді спільно з американцями створимо там робочі групи і так далі, і почнемо працювати над координацією цих санкцій, щоб в кінцевому рахунку вони зупинили надходження до російського бюджету, який на 40%, як ми знаємо, фінансує війну. І це була б правильна логіка. Тобто, на превеликий жаль, Іро, настільки багато таких деяких, ну, знаєте, суміжних моментів, які насправді далеко не прикрашають всіх учасників, що тут треба для себе зробити висновок. Або все-таки я реально і швидко хочу поставити край цій війні, або я буду шукати варіанти для того, щоб з одного боку начебто і боротися з Путіним, а з іншого боку, ну що я можу зробити? Ну хоче фірма X купити російську нафтову продукцію, а потім її переробивши, продати її фірмі Y. Тому тут справді йдеться про мораль, про те, що називається, ну, якимись справді цінностями, хай це дуже банально звучить, але якщо вони в тебе є, то ти мусиш себе стримувати, коли ти бачиш, що замість цінностей твою політику визначають ціни. І це погано.
Та і Індія, а Індія, так здається, що і в штики теж ідеш, кажучи в особі її міністерки фінансів, а ми будемо далі продовжувати, ми будемо все купувати. Ну і Китай перебирає на себе закупівлю Індії. Якось, коли думаєш, геть не думаєш про принципи, а тільки про гроші, граєш сам проти себе. А хтось може отямити Трампа? Бо я вчора знову, ми мали якраз таки і спілкувалися з нашими глядачами до його цього виступу в Білому домі, там announcement, announcement, значить, зробить Трамп. Ну, це було б майже 2 години ні про що. Спасибі, будь ласка, як то кажуть, всі знов йому дякували. Як добре, вівторок добре Алабама зажила, тепер добре Майамі заживе, коли там буде G20. Ну, Піт Хегсет перейменував, що він вже Minister of War, але такі вони якісь не дуже войовничі проти агресорів, зокрема, але тепер Міністерство війни є. От дуже Трамп все перейменував, таблички перевішали, все як він любить, як він вміє. Піт Хегсет зайву порцію гелю на волосся додав з нагоди такого підвищення, принаймні Словесного, артикуляційного, ну, нічого. З того всього ми не почули нічого. Там і про Моді Трамп каже, а він мій друг буде далі, все нормально, значить. І сказав Трамп, що ця війна має закінчитися, бо він же вже 107 воєн закінчив попередніх, і цю завершить. А якщо ні, то думає, що заплатиться за це велика ціна. Давайте послухаємо, що заявив Дональд Трамп. Я так там зібрала з кількох речень в одне і повернемось.
Що ж, ми з цим розберемося. Ми допоможемо їм. Послухайте, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось з цим зробимо. Я думаю, люди цього очікують. Ми допоможемо їм. Європа буде першою, і вони хочуть бути першими. Вони хочуть, щоб це закінчилось. Європа хоче, щоб це закінчилось. США могли б виграти будь-яку війну, проте ми обираємо залишатися політично коректними. Війна в Україні закінчиться, або ж буде пекло, і за це доведеться заплатити.
Пане Володимире, та хто ту ціну має платити? І Трамп, і гарантії безпеки. Європейські партнери з ним говорили 4 вересня після зустрічі коаліції охочих і кажуть, якоїсь конкретики не почули. Ну, ніби розвіддані будуть прикриття з неба, але це теж не точно. Трамп ентузіазму великого не проявляв, принаймні Більд про це писало.
Ну, бачите, тут в кінцевому рахунку все підійде до того моменту, коли нам і нашим західним партнерам, які гарантують нам безпеку, доведеться поставити питання руба. Тобто, що гарантується, як гарантується, коли гарантується і таке інше. Але навіть не це головне. А головне, що це все, оцей документ, на якому це буде все написано чорним по білому, повинен бути ратифікований в парламентах відповідних країн. От тоді це набуде форми закону, і його доведеться виконувати. От, власне, оці всі трампівські розмови «я знаю, чи я не знаю, воно буде, чи його не буде, ну ми подивимось», і таке інше, воно в кінцевому рахунку повинно конкретизуватися до дуже чітких формулювань і чітких пунктів. 1, 2, 3, 4, 5. І от тоді, коли це все буде зроблено, тоді нарешті, мені здається, ми зможемо говорити про якісь ну, реальні речі, про які ми мріємо і яких ми хочемо досягти. От. Але ну, давайте так само не забувати, що, ну, хоча для Трампа міжнародне право – це те, чого, в принципі, не існує, ціну має платити Сполучені Штати Америки, тому що ми свого часу знищили ті ракети, які були націлені на Сполучені Штати Америки. І у такий спосіб дуже серйозним чином посприяли зміцненню американської безпеки. Тоді нам заплатили, по-моєму, фантастичну суму 800 мільйонів доларів, якщо я не помиляюся. От, і вважали, що це верх всього того, що можна зробити. Ні. І ми так само повинні про це говорити, що це спільна відповідальність і Європи, тому що і європейські партнери нам гарантували нашу безпеку, зокрема Франція і Британія, і Сполучені Штати Америки. Тому платити доведеться всім. <clears throat> Або ж, якщо Трамп не хоче платити, треба тоді зробити так, щоб Росія економічно себе вичерпала. Ну, правда, там одна напівп'яна, напівбожевільна, що, ну, в принципі, одне і те ж саме, весь час говорить, що у Заходу вичерпалка не виросла. От, ну, такі у неї алюзії, асоціації. Ну, це вже така справа. От, але думаю, що виросла. І якщо б Захід захотів би реально поставити Росію на коліна, то не треба було б дуже сильно платити. Треба просто приймати правильні рішення і дивитися, як вони виконуються. От, власне, і все.